Аналіз оперативної обстановки в області за тиждень, що минув. Підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області для проведення заходів з ліквідації наслідків подій, гасіння пожеж та проведення інших заходів здійснено двісті шістнадцять виїздів, з яких вісімдесят сім – це виїзди на пожежі та загоряння. чотирнадцять разів надходили хибні повідомлення на лінію сто один. Надзвичайники здійснили десять аварійно-рятувальних робіт. Піротехнічними розрахунками проведено два розмінування, знешкоджено дві одиниці вибухонебезпечних предметів в Тульчинському та Вінницькому районах. Двічі бійці Де Ес Ен Ес виїздили на забезпечення пожежної безпеки. На допомогу іншим службам здійснено вісім виїздів. За тиждень зареєстровано вісімдесят одну пожежу, з них в екосистемах п'ятдесят три на площі понад тридцять вісім гектарів. Вогонь забрав життя однієї особи. Подія сталася шістнадцятого серпня в Хмільницькому районі. На території Глухівецької територіальної громади під час загоряння пожнивних залишків та трави загинув вісімдесятитрирічний чоловік. На пожежах врятовано матеріальних цінностей на суму понад два з половиною мільйона гривень. Вогнем знищено одну споруду, вдалося врятувати сім будівель та три одиниці автотракторної техніки. За тиждень на водних об'єктах області сталося три події, в результаті яких загинуло дві особи, травмовано одну людину. Надзвичайники Вінниччини звертаються до жителів та гостей області. Цінуйте своє життя та безпеку. Дотримуйтеся правил безпеки життєдіяльності. Не залишайте без жодних обставин малолітніх дітей без нагляду. Наближаємо нашу перемогу разом.